Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Всім приємного перегляду. Підтримайте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. Так, наступний автомобіль у продажу у нас Шкода Rapid на українській реєстрації дві тисячі шістнадцятого року на двигуні один і шість ем пі ай з газом, встановленим газ четвертого покоління. Пробіг у нас сто п'ятдесят три тисячі кілометрів, ціна сім тисяч вісімсот. Номер власника ось, кому буде цікаво. Так, в такому стані. Автомобільчик на залізяках. Ось дивіться, у нас порожки в гарному стані. Також є пленочка на задніх арочках. Автомобіль у нас в седані. Звичайний синій колір під лаком. І звичайний тряпчаний салончик тут. Так, у нас тут чотири електросклопідіймача, механічна коробка передач, клімат-контроль, мультикермо, бортовий комп'ютер, мультимедіа. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас в червоному кольорі з Америки.
Це я так перепитав.
Volkswagen Jetta дві тисячі дванадцятого року двигуном два і п'ять газ-бензин, газ стоїть четвертого покоління, пробіг триста десять тисяч кілометрів, ціна у нас сім тисяч п'ятсот.
Ну хорошо, я з хлопцем слово на підійду.
Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз автомобільчик покажу по колу. В таких гарних чорних легкосплавних дисках. В автомобілі все ціленьке, нічого візуально робити по автомобілю не потрібно. Автомобіль притонований, крім лобового скла. Такий гарний яркий колір. Так, у нас ось шкіряний салончик під шкіру, але не потрісканий. Так, на автоматі, кондиціонер, мультимедіа, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас без ціни, він безцінний. Потім наступний у нас Opel Astra G, у нас, якщо не ошибаюсь, дві тисячі шостого року з двигуном один і чотири ем пі ай, газ, бензин, звичайний тут двигун. Пробіг двісті сімдесят сім тисяч кілометрів, ціна три тисячі сто п'ятдесят. Номер власника ось. Кому буде цікаво, телефонуйте по номеру.
Зараз я вам відео покажу. Автомобіль на українській реєстрації, такі затонований крім лобового. Так, по нюансикам трошки на бамперу є. Трошки такої. Ну, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, далі підемо подивимося, що там далі продається у нас.
Може і так. То нормально.
Так, такий все Volkswagen у нас на українській реєстрації. Taos дві тисячі двадцять другого року випуску. Так, двадцять тисяч п'ятсот ціна, один і п'ять бензин. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте. Автомобіль на... Ага, це така повністю панорама вже. А ні, люк панорама. Панорама. Так, зараз вам по колу відео покажу даний автомобільчик. В таких легко, легкосплавних заводських дисках. Безключовий доступ передніх дверей. Комплектація у нас ес е. Такий, о, також автомобіль у нас повнопривідний, такий гарний синій колір. Ось тут салончик. Такий тряпчаний, чотири електросклопідіймача у нас, автомат, кондиціонер, мультикермо, лед щиток, мультимедіа велика, так що кому буде цікаво.
Малий виходить просто. Знаю. Вже підвезло, тут уже виводить вже. А мотоцикл ходили.
Ось тут мультимедіа велика, потім лед щиток, пробіг у нас сто тридцять п'ять тисяч кілометрів, чотири електросклопідіймача, сидіння геть в гарному стані абсолютно. На автоматі автомобіль у нас. Також вам покажу заднє сидіння. Да. Так що кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. У продажі такий Renault Scenic на українській реєстрації дві тисячі дванадцятого року з двигуном один і п'ять ка дев'ять ка, пробіг триста п'ятдесят тисяч кілометрів на механічній коробці передач. Ціна сім тисяч п'ятсот, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам по колу автомобільчик обійду покажу. Так, легкосплавні заводські диски у нас. Це коротенький у нас Сценік, не гранд звичайний. Так, полочка присутня на місці. Тут у нас все візуально все в гарному стані, стоять задні парктроніки.
Не можна залізти сюди. От уже автомобіль у нас зачинений. Так, механічна коробка передач, двохзонний клімат, е, потім круїз-контроль, чотири електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажі у нас Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року. сто тридцять тисяч пробігу, два і п'ять газ бензин, газ четвертого покоління, комплектація ес ел, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте.
Щось робили, да? Що там було?
Треба по колу обіду. Так, у нас тут камера стоїть. Далі у нас такий передочку, автомобіль не висічений, в гарному стані, ні капотик не висічений, нічого. Так, затонований разом з лобовим склом, легкосплавні диски. Також у нас безключовий доступ двох передніх дверей і, да, тут тільки двох передніх дверей. Комплектація ес ве у нас задні парктроніки. Покажу, автомобіль відкрили, покажу вам його. Так, чотири електросклопідіймача. Такий ось тканевий у нас салончик. Далі у нас безключовий доступ двох передніх дверей, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, мультикермо, сидіння, дивіться, в гарному стані. сто тридцять одна тисяча пробігу, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника по даному автомобілю. Так, наступний автомобіль у нас е, Hyundai Sonata два і нуль бензин дві тисячі восьмого року, ціна п'ять тисяч двісті з торгом. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам покажу автомобільчик на лінзованій оптиці. Так, дивіться, висічки по капоту геть немає, все ціленьке по автомобілю. Також стекло у нас не тріснуте. Так, салончик у нас мультикермо, е, потім кондиціонер. Пробіг у нас двісті шістдесят тисяч кілометрів. На чехольчиках автомобільчик. На таких легкосплавних дисках.
Краще буде там проволочка, чим кирпич.
Задні, задні парктроніки, фаркопчик.
Ні, ну це якось трохи так. Ну, не по-людськи. Просто що не ми його робили, ми нажали на санки.
Ну, так ось дивіться, автомобіль у нас рівнесенький.
Порог, получается, менять вставочки, да? Ні, там не пороки, там підварювати двох.
Так, по порожкам дивіться, по арочкам.
Я поняв, я поняв, а якщо його трішки бачиш, що там.
Геть в гарному стані все.
Там живий метал.
І тут у нас по арочкам, це їхня болячка, все в гарному стані. Так що, кому буде цікавий автомобіль, телефонуйте по номеру, ціна п'ять тисяч двісті.
Два ключа.
Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Passat бі шість на українській реєстрації дві тисячі шостого року, два і нуль дизель. Автомобіль в чорному кольорі на в універсалі. Е, дві тисячі шостий рік, механічна коробка передач, шестиступка, ціна п'ять тисяч двісті. Номерочок ось. Так, дивіться, у нас тут все в гарному стані в Passat. Даже під молдингами нема ржавчинки. І також під ручками даже нічого немає. Так, в універсалі затонований крім лобового скла. На легкосплавних дисках. Тканиневий салончик, механічна коробка передач, кондиціонер, Android магнітола, чотири електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу Renault Scenic коротенький дві тисячі шостого року з двигуном один і шість на шістнадцять клапанів, е, абревіатура ка чотири ем, там десь приблизно сто п'ятнадцять кінських сил. Пробіг даного автомобіля двісті тридцять дві тисячі кілометрів. Автомобіль в рідній фарбі і оригінальний пробіг. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч сімсот п'ятдесят, дві тисячі шостий рік. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, давайте я вам покажу далі. Так, датчик дощу встановлений на автомобілі. Потім у нас противотуманні фари, заводські легкосплавні диски шістнадцятого радіуса. Потім у нас, так, що тут у нас? Е, автосвітло, регулювання зеркал, механічна коробка передач на п'ять передач. Е, також е, фаркопчик встановлений, полочка на місці. Це у нас коротка версія даного автомобіля. Так, шторки. Шторки встановлені зліва, справа, ось кому. Чотири у нас електросклопідіймача, потім ось такі е, столики, ніші також є в даному автомобілі внизу. Так, у нас механічна коробка передач, е, потім клімат-контроль, е, підігрів зеркал, підігрів заднього скла, чотири електросклопідіймача та круїз-контроль. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна п'ять тисяч сімсот п'ятдесят дві тисячі шостого року. Так, наступний автомобіль свіжопригнаний. Форд у нас дев'ятнадцятого року. один і п'ять бензин, ціна тринадцять тисяч двісті, сто тридцять дві тисячі кілометрів. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я по колу автомобільчик вам обійду, покажу. Автомобіль у нас свіжо пригнаний. Лінзована оптика гарні, ось такі легкосплавні диски чорного кольору, безключовий доступ двох передніх дверей.
Так, ззаді такий роздвоєний у нас вихлоп, е, камера заднього огляду. Ага, це у нас Escape уже для дев'ятнадцятого року. Так, у нас велика тут мультимедіа на автоматі. На автоматі. Тканиневий салончик, двохзонний клімат, велика навігація, бортовий комп'ютер, також у нас мультикермо, чотири електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна тринадцять тисяч двісті доларів. Свіжопригнаний Ford Escape дев'ятнадцятого року.